Олекса Стороженко, «Скарб» Був собі чоловік та жінка. Були вони люди заможненькі, усього в їх доволі і поля, і скотинки, і худоби, і хата, простора з садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синочка Павлусем звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одиначка, не так батько, як мати, і що то вже за мати була? Між матірками навдивовижу мати. Вже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маненькою дитинкою. Було власними руками годує його, а він телепон тільки глита, та як той пуцьвіринок, знов рот роздявляє. Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже холодно, замерзнеш, та ще, крий боже, занедужаєш, то я й умру, не діжду, поки ти й одужаєш. Прийде весна, або літо знов не пуска. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити, хіба у неділю поведе до церкви, та за ним і не молиться, то обома руками за його й держиться, щоб хто не тощо штовхнув, а й не доторкнувся б. Деколи як обридне йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву, буцім з його чортяка лика дере. Ході, мамо, додому, глипа, їсти хочу. То мати і веде його додому, не діждавшись кінця служби і благословення. Як кладе його спати, то сама й стеле, і роздягає, і хрестить, і ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на се юродство, стане гримати на жінку і похваляти, що він павлуся віддасть у школу до дяка аж у друге село. Та куди і не кажи така знає добре і покірна жінка, а як діда діло до її павлуся, то як скаже настане і очі витрищить, і запіниться, і за ніж хапається крий Боже, що виробляє. Кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріс Павлусь до парубка. Так його вигнало та розперло, такий став гладкий та опецькуватий, пика широка та одутлувата, як у того сологуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їм і пошерхнуть зроду не то, щоб ціп або косу у руках подержав, не взявся й за лопату, щоб отгребти сніг от порога, або за віник, щоб вимести хату. Було старий і стане доказувай жінця, на яку радість ми його вигодували, який з він хазяїн буде, що з ним станеться, як ми помремо. Останеться він на світі, мов сліпий без поводиря, е, чоловіче, от каже жінка. Як Бог милосердний пошла йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павло Савій минув і двадцятий, вже б він і на вечорниці пішов, так мати не пуска. Ну не ходи туди, синку, каже, на вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки, там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки, я сама знайду тобі дівчину, саму найкращу на всьому світі, саме роботящу. Вона буде тебе і годувати, і зодягати, і доглядати, як рідна мати. Так не привів же їй Бог оженити сина. Раз ночі розвердувався Павлузяк на живіт, кричить: Меду, та й меду! У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будить наймочку і сама метнулась по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не. То що вночі, а й вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати, у кого є, та каже нема, не хочеться уставать. Та якось уже випросила у попа за один цільничок обіщала бузівка подарувати. Трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж, Павлосаві вже не до меду, заснув манесенький і ніяк його і не розбуркаєш. Так, через той томет занедужала не Бога та й вмерла. За нею вслід і батько ноги простяг, а наш Павлусь і не схаменувся, як з круглим сиротою. Що ж з ним сталося, правду казала мати. Як Бог милосердний пошла йому щастя, то без батька і без матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможних хазяїнів, був наймит і наймичка. Наймит. Парубок ще молодий, працюватий, непитущий, ну а наймочка теж чесного роду, осталась, бідною, з сиротою і покійниця прийняла її до себе, як рідну дитину. За полосем і їм добре жилось було чим-небудь йому годують, то стара й дякує, і грошей їм дає, і добру одежу. А часом за наймета скотину у поле вижене, а за наймочку хату вимете і води принесе. Отож, як умирала стара, то благословила наймета з наймочкою побратись наділила їх худобою і аж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її павлуся, доглядали б його і були йому рідним батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, що він, милосердний, послав їм усякого щастя і талану. Отож, після смерті старих наймит оженився з наймичкою і стали собі господарювати. Щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого павлуся, і урожай у його лучі, як у других, і корів немає ялових. Накупили в і послали кілька хур у Крим за сіллю, на Дін за рибою, построїли шинок із лавкою та й годують скриню карбованцями, як свиню горохом. Кругом у сусідів Талії давить скотину, а у павлося, як на сміх, хоч би один тобі віле здох. Раз наймет піймав у садочку ройка, так з того одного розроїлось колодок тридцять. Наймечка доглядала Павлося як рідна мати і годує його, і голе йому змає, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле. Так йому у вічі й дивиться, думку його відгадує, бо Павлось за весь день і. Пари з рота не пустить, хоч би часом чогось хотів, вже не попросить, якось йому і слово важко вимивати, тільки йому й робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово. Ну, та спить. Було прокинеться вранці, зараз наймачка й ставить перед його душею жарену курку качку, або повнісіньку макітру вареників сметаною. Їсть, не бурак, аж за ушима лящить. Не вспіла наймачка його а він уже й уклався спати, поспить на перині, лізе на піч поспати ще в просі. Пообідає і знов куня, коли зимою, то знову просо, а коли літом, то вийде у садок, ляже під грушею, а часом глянувши угору, трошки і розсерти. Бісові груші пробубонить, які спілі і над самісінькою головою висять, ані одна що не впаде у рот, і щоб то дригонуть ногою та штовхнуть обцівку. То й посипались би, так кажу ж, йому важко і поворухнутись. Лежить, лежить та й засне, пополоднує й знов іде у комору спати і спить же аж до захід сонця, розбудить його наймичка вечеряти, нагодує, зійме свитину, чоботи, покладе на парину, а він тільки вже сам засне. Лучалось наймед вернеться з поля і навідається до Павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. А чи не смикнули б, пане Павле, люльки? спитає наймед. Ну, смикнув би, пробалькоче Павлусь, так люльки не знайду. Так ось же вона біля вас, на лавці. Та хто ж її наб'є? Ну, та вона ж набита, я ж її вам набив, як їхав у царину, отже біля вас і справу положив. Та, викрише вогню, розпалить люльку і остромить йому у рот, то він і смокче. Було прийдуть до Павлуся парубки та й намовляють його, щоб ішов з ними на вечорниці. Не піду. пробубонить, та й очі заплющить. Чому? питають. Ну, далеко. Якби вечорниця збиралась біля моєї хати, ну, то, може, б, і пішов. «Ге, пане Павле, кажуть йому парубки. Якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, ще далеко. Бачив, доволі бачив, озивається Павлусь. Ну, і де ж ти їх бачив, ти ж із хати ніколи носа не виткнеш. Та коли ж сняться, щоб вони показились, аж обридли. От, каже, Павлусь та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від його. Раз на зелені свята зібрались з шукати скарба. Узяли з собою заступи, лопати й горілочки не забули, та й пішли у степ. Ідуть біля Павлусової хати, от один парубок і каже Знаєте що, хлопці? Візьмемо з собою, на щастя, Павла Лежня. Ну, таке приложили йому прізвище. Ну, то вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна, ну, вікно було очинене. дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. Пане Павле, а, пане Павле, гукнули парубки. Ходім, лишень з нами скарб шукати, не піду. Одрізав Павлусь. Ну ходім бо, просять парубки, аж кланяються. Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть і знайдемо скарб. – Ге-ге, як Бог дасть, то й у вікно вкине, отказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготали та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу аж до вечора, шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і нічого гісінько не знайшли. Розказують люди, що часом скарби і самі вилазять на вар землі, перекинувшись у яку небудь пакость у старого шолодливого діда, ну або у мершавеньке козеня, або у дохлу кішку. Кому щастя, той і пізна скарб, так кажу, до всього приглядались і нічого не побачили. Вже вертаючись, як смерклось, недалечечко от села дивляться, лежить край дороги дохлий хорт, мабуть, давно і здох, аж гидко до його й близько підступити. Один парубок і каже Слухайте, хлопці, візьмемо всього хорта та шпурнем лежаві в хату. Нехай це буде той скарб, що бог йому у вікно вкине. Парубкам подобалася вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихенько до павлосевої хати, розмахали хорта та й шпурнули вікно. А він як бебехнеться об поміст. Так і брязнув, і задзвонів, і, як жар, по всій хаті розсипався дукатами. Тривай, не руш. закричали парубки. Це наш скарб, це наші гроші. Брехня. Каже Павлусь, все мій скарб, все мені бог у вікно вкинув, а що? Я ж вам казав, не вірили. Парубки не слухають його та товпляться в хату, а тут на той галас, де не взялись наймит із наймичкою. Обігли в хату, за рогач та макогінок, штурхнуть одного другого. Так вони й угамувались. Будь ласкав, кажуть парубки. Ну, хоч що небудь дай за те, що принесли твоєму хазяїнові скарб. Наймед кинув їм кілька дукатів та й каже нате вам за працю, а це наші гроші, бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того схотів. Та се, кажучи, позбирав наймет гарненько дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлусь. Сказано як кому бог дасть щастя, то не треба йому рідної матері, не треба й скарбу шукати, сам скарб його знайде. А другому Неборакові на бездолі у те ж саме вікно, у котре вкинувся скарб, улізе злодій і останню сорочку витягне не поробить день, то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті вірвалась Павлусеві. Найшлась і дівчина, що, як той скарб, сама до нього лицялась, послав йому Господі діточок, покірних, слухняних, працьовитих, ну не таких, як він, пудофет, а у матір, бо жінка його була не всепуща господиня. І віку йому таки чимало протяг Господь до білого волосся доспався. Спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? Спитав би я у дуже письменних частенько чуєш, люди кажуть ото щасливий, глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливих і тих, що увесь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог йому се дає, а вони нудяться світом, не знають, що у них є і чого їм треба. Зовуть і скупого щасливим, бо у його багацько грошей, а він, не бурак, увесь свій вік, стереже тих грошей, як гребко на ланцюгу. Ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний, і ще гірш у дикого небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулись вони по світу, як розслалась пшениця на добре виореніві. Не годує вона й пахаря, і його сусідів, попаде одне із кіпка і старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається цей виспеться, а той, що й другого нагодує, заспокоїть, бо у такого і душа буде неголодна. Отже ж, так загвозди вам з письменська, щоб самі отгадали, чи мій Павлусь справді щасливий, чи, може, таки тільки прозвали його зависливі люди. Глядіть же, щоб не було поприкасті. Хваличен Карп'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуєте щастя, Павлосю? А ніхто б не схотів бути павлусем.